Символічно двадцять першого березня у Міжнародний день людей із синдромом Дауна у Кривому Розі відбулося перше від початку повномасштабної війни засідання круглого столу, присвяченого проблемам особливих людей загалом і дітей зокрема. Із цією ініціативою виступили батьки такої малечі та представники громадських організацій, що опікуються дітьми із синдромом Дауна, розладами аутистичного спектра тощо. Їх у цьому прагненні підтримала й влада міста.
Дуже хочеться, щоб він був тим першим кроком, цеглинкою в побудові інклюзивного суспільства, щоб людей з синдромом Дауна не сприймали як хворих, не сприймали через діагноз. Ми маємо розуміти, що всі ми різні, але рівні.
Дискусія торкнулася багатьох проблем, з якими найчастіше стикаються особливі діти та їхні родини. Тим не менш, позбутися складнощів реально. На прикладі криворізького сонячного хлопця Дениса Гроца, який зараз перебуває у Словаччині, батьки показують, створивши необхідні умови, люди із синдромом Дауна можуть жити повноцінним життям, здобувати освіту, займатися спортом, вільно пересуватися.
Він самостійно готує сніданок, заварює чай в термосі, який бере на навчання. Самостійно складає речі до школи, викладає, самостійно вчиться. Самостійно їде на навчання, це близько десяти хвилин до зупинки тролейбусом, їде з пересадкою тролейбусом, потім автобусом. Від зупинки до училища ще близько десяти хвилин пішки. Після навчання самостійно їде в театр, або на тренування, або на танці, або до друзів, або на плавання.
Батьків непокоїть як сьогодення, так і майбутнє їхніх особливих дітей, у тому числі питання здобуття освіти, працевлаштування. Більшість малечі потребує постійної реабілітації, медикаментозної підтримки та інших лікувальних процедур. Для вирішення цього питання незадовго до початку війни на сесії міськради у лютому дві тисячі двадцять другого підіймали питання виділення коштів для створення такого центру. Втім, вторгнення Росії тимчасово поставило хрест на цих планах.
Я вважаю, що це дуже важлива зустріч, тому що ми всі знаємо, що останній рік ми всі займалися війною. Ми всі були повністю поглинуті в те, в ті питання, які потребують від нас все для того, щоб врятувати наше місто, для того, щоб врятувати країну і перемогти. Ми не маємо права забувати про дітей з інвалідністю. Вони потребують якомога більше уваги, вони потребують допомоги.
На засіданні були присутні представники профільних департаментів охорони здоров'я, освіти, молоді та спорту, соціальної політики, а також депутати міської ради, які вступили у діалог із батьками. У той час влада міста робить усе можливе, аби покращити принаймні соціально-побутові умови особливих дітей та їхніх родин. Попри війну, у Кривому Розі не скоротили жодної матеріальної виплати з міського бюджету. Їх отримують сім'ї, що виховують дітей із інвалідністю та потребують особливої уваги та турботи.
Жодне місто в Україні не виплачує такі Матеріальні допомоги, як наша міська рада. Депутатський корпус і я особисто голосували, наприклад, в цьому році з десяти тисяч збільшити на двадцять матеріальна виплата тим родинам, в яких дітки потребують підгузків. Також по десять тисяч родинам на соціально-побутові проблеми. Також діткам з цукровим діабетом іде там одинадцять тисяч з іншим. Також на лікувальні заходи.
Окрім цього, на початку вторгнення Рада оборони міста організувала евакуацію особливих дітей до інших країн. Зрештою, учасники зустрічі накреслили дорожню карту та домовилися про подальші засідання у цьому форматі. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.